Вітаю, шановне панство. Київ на зв'язку. Пригнали сьогодні в роботу машинку автомобіль Opel Astra H з проблемами по кан-шині. Пригнали в день, от як ви зараз бачите. <laughs> Дивна ситуація. Я цього в день не бачив, але мені сказали, що падають стрілки і машина себе чудно поводить. Бак показує нуль. Так, що у нас тут? Тут у нас бортовик не активований. Це зрозуміло, треба активувати, хоча нас не просили. А Б С мигає повним ходом. Щось садить кан-шину. А окрім цього, ще попросили зробити новий ключ і перевірити, чому світяться подушки безпеки. Погнали! Власник сказав, що іноді допомагає, якщо постукати по сім-модулю тут або по ключу. О, дивіться, постукав. Прикиньте, оце подьоргав тут і все запрацювало. Реально працює. Значить, треба лізти до сім-модуля. Власник по факту нам вирішив всю задачу. Він розказав, як ремонтувати. Давайте ще раз включимо. Включаю запалювання. І все добре. Дергаю ключ. Нічого. Ну, давайте хоча б я зараз зажену машину у двір. А, почитаю помилки, та хоч чогось начну, почну. Бо оце перше таке побачив, дійсно, отак подьоргав тут. Я думав, що сім модуль чудить. Мені так здається. Коротше, давайте дивитися. До речі, поки їду, також світиться Джекі Чан постійно. Треба перевірити, що двигуну не подобається. Поки готуюся до діагностики, друзі. А що означають отакі от номерні рамки? Це у мене вже не перший Opel, який приїжджає з такими рамками. Був ще до цього Vectra C, там була одна рамка така, а друга рамка російською була написано «Святий храм е- шалав не возить», скажімо так, щоб не матюкатися в прямому ефірі. Ну, типа, що вони дають, ці рамки? Типа, плюс пару кінських сил до потужності, чи що? Чи це просто молодість? Напишіть у коментарях. Але незважаючи на те, починаємо з діагностики. Перша година ночі, щоб ви розуміли. Чому я зараз працюю? Ну, бо очікую, що у нас тут будуть шахеди і швидкісні цілі від наших братів.
Так, підключив О Б Д. Сашко, дякую ще раз за сканер. Починаємо діагностувати. Автомобіль у нас дві тисячі восьмого року. Мотор один і сім. Ох, там ще вода може бути в цьому блоці. Якщо це вода таке чадить, то може навіть бути. Але давайте не забігаю, не забігаю наперед. Бо оця от штучка, коли подьоргав, і все запрацювало. Мене, звісно, дуже смутило. Я такого не зустрічав поки що, але кожен раз зустрічаю щось нове. Так, і читаємо по цій машині всі помилки, які є. Ось така ситуація по помилкам. Давайте подивимося, що саме нам покажуть ці помилки. Так, круїз-контроль, set switch поза діапазоном. Дуже дивно. Так, там є круїз. Я зачасту таке бачив на векторах, на астрах такого не бачив. Але окей, воно не активне. Нема зв'язку по кан-шині. Всі модулі. Всі модулі не бачать E C M, A B S, E P S. Clutch Switch Malfunction. Це у нас перемикач зчеплення. Блок керування двигуном на нього сварився. По дроселю. Низька напруга клапана соленоїда контролю дроселя, некоректна робота дроселя, некоректний сигнал іммобілайзера. Це блоку керування двигуном не подобається сім модуль або ключ. Все ж таки знову в історії. Блок керування двигуном немає зв'язку по кан-шині. Це щось ложить кан-шину. Нема зв'язку з А Б С. Круїз-контроль інтерфейс, некоректна робота. Але це у нас залежить від оцього важеля і від е, кінцевиків. Нема зв'язку з сім модулем. А Б С свариться на поза діапазоном сигнал запиту крутного моменту мотору. А Б С нема зв'язку з датчиком положення керма. А Б С свариться на те, що немає Е Ц М. Коротше, щось кладе, просто кладе прямо кан-шину. Кан-шина, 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 кан-шина. Відповідно, приборка не розуміє, що в неї з майліджем, з колом. Приборка свариться на те, що не бачить сигнал від датчика температури охолоджуючої рідини. Знову ж таки, кан-шина. Датчик швидкості кан-шина від А Б С. Fuel Level Sensor. Цікаво буде подивитися, де він знаходиться, до чого він підключений, до якого блоку. Може, він підключений до река. Не пам'ятаю, чесно. Давайте, от, оце мені цікаво, це треба перевірити.
О, так. Е, перший stage Airbag S D M. Це у нас подушка. Е, вона проходить через сім модуль, але сім модуль там майже не задіяний. Щось е, з першим колом запального контуру подушки. High Resistance — це високий опір. Те саме. Коротше, треба це перевірити. Може, там роз'єми підпалені, може, що щось, поки що не знаю. Може, шлейф. Передній лівий габарит. Передній правий габарит. Напевно, діоди стоять. Brake light switch circuit incorrect signal. Це кінцевик тормоза. Не знаю, може, ще в реку може бути вода, подивимося. І нема зв'язку магнітоли з магнітолою, бо тут дішман комплектація стоїть, тут магнітола не штатна і бортовик не активований. Так, давайте щось виправимо. Таке, типу, типа швиденько. Зайдемо в, наприклад, дисплей. Ми зможемо тут поміняти кодовий індекс чи ні, щоб активувати бортовий комп'ютер? Давайте спробуємо. Програмування. А, ні. А, може і так. Кодовий індекс. А який у нас був? Який у нас був? Пам'ятаєте історію? Якщо у вас кодовий індекс, який стоїть, то треба збільшити на одиничку, якщо він заводський, тільки за умови, якщо він заводський. І тоді у вас з'явиться бортовий комп'ютер. У нас був дев'ятий, ставимо десятий. І програмуємо. Опача, дивіться. Вже бортовик є, тільки він показував в галонах. А знаєте чому? Тому що е, одиниці виміру в дисплеї стоять якісь ліві. Я не знаю, звідки ця машина приїхала. Давайте зайдемо в варіанти конфігурації. Germany, вона начебто з Германії. А, магнітола є окей, мова є англійська. О, U K Units. Тут неправильно стоять одиниці вимірювання. Має бути S I Units. І після цього. Так, check control not present, тут все окей, лишаємо, лишаємо окей. І після цього у нас на дисплеї мають з'явитися, бачите, літри на годину. Або там, якщо будемо зараз натискати кнопку, Залишок ходу. Отак залишимо і буду показувати, скільки у нас залишилося палива в баці, скільки у нас там більше як півбаку, триста сорок кілометрів. Ну, схоже на правду. Окей, це зробили. Давайте ще щось простеньке зробимо. Нас попросили зробити ключ. Насправді, перед тим, як е- починати відео по цій машині, я вже сьогодні був у Богдана, декодував ось цей ключик, декодував бітінг. Для того, щоб щось програмувати на цій машині або бачити якісь параметри, а, треба мати карпас. От дивіться, давайте я вам зараз покажу. Заходимо в сім-модуль. Нас ці модулі цікавить код механічної нарізки. На якихось машинах, я не пам'ятаю вже на яких, на Опелях, це можна подивитися без карпасу. Але мені здається, що це не про... Зараз включу запалювання. Що це не про Opel Astra H або Zafira B. Да, скоріше за все, це на векторах, спецфункції. У них така кнопка є. І тут можна подивитися. А... На жаль, на Астрі нам треба, треба заходити в програмування іммобілайзера, щоб це побачити. Тому я зараз іду за ще одним сканером. Це Abritus. І буду тягнути код, ну, наприклад, з дисплея. Тягнемо карпас дисплея. Обираємо Astra H. Обираємо спецфункції. Прочитати security код. Тут обираємо інфодисплей. Звичайно, що можна було обрати би і блок керування двигуном зет один дев'ять, ді ті, ді ті ейч, ді ті ел, але з практики знаю, що з цих блоків ну, дуже погано тягнеться. Некоректно або ніяк. шістдесят вісім двадцять сім. Перевіряємо. Заходимо в сім. Common Integration Module Integrated. Enter Security Code. І обираємо те значення, яке ми вичитали. І бачимо, що код валідний. Відповідно, це наш код. Далі замість Abritus я буду підключати Opcom. Opcom підключений, заходимо в сім-модуль. Чекаємо, що підключиться. Або не підключиться. Заходимо в програмування.
Вводимо код шість вісім два сім. Що нам скаже? Коректний код. Ну, звичайно, що коректний. Далі нам треба запрограмувати транспондер Key. Ось у нас є наш новий ключ. Зараз включу підсвіточку. Новенький. Бачите, викидний. Вже нарізав у Богдана Хруща. Зараз тут буде вставочка, як я нарізав. Приїхав до Богдана, роблю другий ключ, нарізаю, потім буду прив'язувати. Цікаво їздить каруселі. Ну і он процес нарізки пішов, закриваємо. І далі програмуємо. Дістаємо рідний, заставляємо цей і обираємо процедуру програмування. Ввів Карпас, ключ успішно запрограмований. Ну і перевіряємо. Як бачите, ключ заводить, замки працюють. Ще одну корисну штуку активуємо. Заходимо в рек, варіанти конфігурації, вводимо наш код шість вісім два сім і активуємо Comfort Closing. Це перше, а друге Speed Dependent Locking. Закриття при швидкості, при набранні швидкості. Запрограмували. І тепер що ми маємо? Виключаємо запалювання, достаємо ключ, натискаємо закрити і тримаємо. Перевіряємо дотяжку в роботі. Як бачите, все працює, закривається. Так само і відкриття. Зручна штука. Власник про неї просто не знав. Продовжую роботи по Астрі, оскільки у нас багато помилок пов'язані тут є з круїз-контролем є помилки, з транспондером є помилки, з кан-шиною.
А також з, з подушками безпеки. А ця помилка вказує на те, що обрив. Я вирішив все ж таки міняти сім-модуль, бо тут все, все сходиться до нього. І кан шина — це сім-модуль, і шлейф, скоріше за все, порваний. Так що міняю сім-модуль. Поліз до сім-модуля, а тут проводку скручували. І один контакт відвалився. І от дивіться, зараз він відвалений, у нас А Б С світиться. Підключаємо, А Б С тухне. Це, мабуть, в цьому проблема. Але шлейф тут так само. Треба дивитися. Відновив всю проводку. Вона чомусь там вся була перекручена на скрутках. Пропаяв, бо розсипаються в руках ті скрутки. Ну і давайте перевіряти. А Б С не світиться. Подушки теж потухли. Це без, без заміни сім-модуля. Машина заводиться і працює. Видалив помилки, по новій просканував. Помилок нуль. Нова машина, як бачите. Тому ось така коротенька історія вийшла з проводкою. Я все думав, що це кан шина, що це буде зараз надовго. А виявилося, що по факту проблема там, де вже лазили людські руки в проводці. Таке буває. Друзі, в мене все. Якщо відео сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Рекомендуйте друзям, поширюйте серед знайомих. І всім гарного дня. Пока-пока.